Всім привіт! Так, їдемо ми в гості на пару хвилин до Ліди. По дорозі заїдемо. Трошки не по дорозі, але заїдемо. Ось. Веселівку. Ми ще тут не були, я вам ще не знімала тут. Дивіться, яка красота. Сади які гарні. Все низенькі, якісь кущі чи що це таке? Це, напевно, фундуки. Ось тут ростуть. Гарно, все покошене, чистенько. Ось.
А, фундуки.
Я ж дивлюся, та й фундуки все. Фундуковий сад. Один і другий. Красота, десь люди понасаджували собі. Так щось таке то. І їдемо, заїдемо до Ліди трошки. На пару хвилин і додому. Діток відвідали, Любці не бачили, Любця на роботі. Ось. Ну вона аж пізно прийде десь коло третьої години, коло четвертої. Що? Якось так. А тих всіх побачили, так що вам всім гарного дня. А ми їдемо до Ліди. Ліда колись до мене приїжджала. Ми з нею в Хмельницьку здибалися були. Ось, так що є таке. Ладненько, там і всім пауза. Ось так ми їдемо, їдемо, їдемо. Красоти. Ну, дорога супер. Їдемо і їдемо. Тут же змолочене, он туди впереді. Дерева.
Поняв.
Га?
Не зрозумів, чого він сюди заїхав.
А я що знаю?
А там моя дорога закрита.
Може, закрита буває.
Таке буває. Там вже має ремонт мають робити. Бач, червона лінія сплошна.
Ну-ну.
То там закрита дорога. А там розмежування, що там вже дорогу мають вони зробити.
Може бути.
Все, я думаю. Бачу, запущено.
Так, так. Та сторона закрита.
О, наверху те село хіба. Чи село. Бачиш?
Бач.
Сюдою ті їдуть, а ті тудою. Там дорога файна, вона щось закрита.
То вверху там, туди далі. Тут файно, бо тут мають виїжджати, вона відкрита, тут виїзд. Бачиш, що там з села як має.
Бачу, бачу.
А там кавуни, ви що, не бачите, під ногами ще колись мають бути?
Ой, ми... А, не бачила, Ліда, не бачила.
Під кавуни.
О, то да. Дивіться, які файні грушки в Ліди. Так, Ліда, я переступила, не роздавила ваших кавунів.
О, слава Богу. Йдемо їсти. Ходімо.
Смачненькі грушечки. Ой, ой, йдемо до Ліди по сливки. Я заїхала до Ліди по сливки. Це в неї яблучка. Бачите, яка краса. Ой, ой, яка краса. Скільки сливок. Ой.
Любця, ходи сюди.
Ходю. То яблунька файна, така широка, так файно. Га?
На себе наляла.
Чого на себе наля? О, то розові ті сливки, дуже гарні.
І зелені ще воно такі, вони теж вкусні.
Ну, я знаю, це такі сливки. Йой, гіляку відломило.
То ж кажу, ломлять геляки, дуже рясні сливки. То я ж вас не оманюю, кажу, що о, грушки, дивіться.
А грушки які файні. Дивіться, які файні грушечки.
Колись казала бабуня, тут була одна жила. Бабуня казала, одеколоном пахнуть, ну в них такий привкус якийсь такий.
То осінні якісь, бо вони ще зелені дуже.
Ні-ні-ні, вони вже теперішні.
Вже теперішні. <laughs>
Теперішні, пробуйте. Це вони всередині гнилички. Тоже.
Смачно. Ну, я так нажерлася вареників сливками, люди, що вже нічого не лізе. Ліда наготувала мені смакоти, вареників наліпила.
Відчуваю, що мене фарширують.
<laughs> Тебе, <laughs> Наталка каже, відчуваю, мене, напевно, фаршируєш. <laughs>
Це Богдан нащепив.
О, ну це файно.
Богдан нащепив. Це він нащепив такі тут.
На ній ото.
Да, і то ще якусь нащепив, але вона ще не вродила.
І того інакше нащеплена, бачите, які. Вона похожа на ту нашу, тільки наші зелені такі великі.
А наші вже достигли?
Дивіться. Напевно, треба подивитися.
О, Люба, з цієї сторони дивіться.
Але шкода сливки.
Шкода, дивіться.
Яку гіляку зломила.
Коза що, не їсть її?
Кози не їдять сливок?
Заводити.
Чого ж не їдять? Це ж ось десь вчора чи коли тільки грепнуло. Це так ломе.
Капець.
Вони такі рясні породили цьому році, дуже рясні. І їх.
Ігор, ходи рвати сливки, бо я не маю сили зігнутися. Ти не їв.
Оце ці і ці однакові, а це ці круглі, кажуть, що вони зимою тоді такі коло хвостика тако, типа зморщені, такі солодкі-солодкі, як мед вони.
Ну-ну. То пізні ті правдиві.
Да.
Є таке.
Оце вони ось.
Але файні сливочки.
Ну, такі дивись.
Куди впала? Я тебе хотіла вирвати, вона взяла, втекла від мене.
Де ж вчора? Так, дивіться, яка ж вона росна.
Зараз обірвати їх трохи треба з неї.
А це ці вендєрки, що відстає кісточка
Угу.
від них. Я хочу, як вони достигнуть, то я їх хочу тако врізати, щоб ось вже знизу пустило. Бо хто її там достане? Ото.
А то де така висока? Ніхто не дістане так високо.
Ну. І ця так теж вродила, і щоб.
І он гіляка та зломила гіляку, я ж бачу.
А вже зломила теж. Теж зломила вже гіля.
Давайте відра сюди.
Хлопці, давайте відра.
Хватить балакати. Будемо рвати сливки, бо нема коли.
Ну, і он теж вже зломила. Ломе страшне. Як я її підіпру там, щоб я її підперла?
Та ні, наведе її підіпрете там.
Ну, так це він є. О, Галіни Люба.
Так, дивіться, Лідині ожинки, які гарні. Бачите? Я також такі маю посаджені від Ліди. Дивіться, яка оця квітка гарна, я вам покажу. Правда, не пам'ятаю, як вона зветься. Бачите, як гарно. О, а це ожинки. Ось такі. Оце в мене від Ліди є такі посаджені ожинки. Гарненькі. Бачите, яка красота. У мене вже вони цього року мали від Ліди. Усе, їдемо ми від Ліди вже додому. Ось. Нарвали сливочок собі, відвідали Ліду і їдемо додому. Так що ось таке. Роблять дорогу. Тут трошки дорога хужа. А туди далі зараз як виїдемо, з горбочка з'їдемо, то там вже дорога красота. Ось. Так що ось таке. Там вже буде дорога гарна, вже дребежати не буде. Та й такі то справи. Полі гарні. Туди там села за горбами.
Значить, дорогу.
Ага.
Перший удар, ми показуємо.
Що їхати сюдою. Дивіться, скільки люцерки попід обочину росте. Конюшинка, люцерка, все файно. Красота. О, тут же дорога супер. З тієї сторони вже помолочено. Ну, пшениці вже скрізь в основному змолочені. Вже нема. Що на ту сторону все помолочене, що на ту. Ладненько. Всім гарного дня. Ось, ми будемо вже їхати додому, щоб на обід нам спіти до моїх козульків, ригідзульків, а там далі буде видно. Будемо сушити сливки. Буде нам смачно. Ось таке то. Все ми купили. Так, що ми купили? Кавун, винограду, перцю пекучого. Це сливки, три ящики і яйця. Все. Сливки я не купляла, це від Ліди сливки. І ожина там Ігорові ще. А виноград, перець, кавун і яйця те ми що купили в магазині. Ну все, більше ніц. Їдемо додому. Ось такі то справи. Оце все, що ми купили. Бо я хотіла кавуна купила. Хотіла шоколада чорного. Думала, куплю чоколяду чорну. Не купила. Нема в магазині чорної чоколяди. Та й усе. А я думала, куплю цілу чоколяду собі і з'їм кусок. Ну, не вийшло. Значить, буде без чоколяди, буду не чоколядна. Ось таке. Та й такі то справи. Ми вже доїжджаємо до нас село. Тут дорога тихий, тихий ужас. Дощик падає. Дрібненький, маленький, бачите, капельки. Та й таке. Ось такі то справи. Ну, я не боюся, що дощ падає. У мене солома в стодолі, Богу дякувати. Так що дощ може падати. Такі то справи. Всім удачі!